Як довірити життя Богу, якщо навіть людям довіряти страшно? Якщо тебе зраджували, підводили, використовували, як після цього довіритися невидимому? Це чесне запитання. І воно відкриває глибоку рану, яку може зцілити тільки Бог. Христос воскрес, друзі! Сьогодні торкнемося теми, яка болить багатьом. Як довірити Богу своє життя, коли в тебе немає довіри навіть до людей? Багато хто із нас має досвід зради, хтось збрехав, хтось зловживав довірою, хтось залишив у найважчий момент. Це ранить. І ми починаємо захищатися, створюємо броню, бар'єри, мури. Але ось правда, Бог не людина. Люди можуть помилятися, зраджувати, обманювати, але Бог ні. Бог не людина, щоб йому брехати, каже Писання. Він не шукає вигоди, Він не потребує нас, але хоче бути з нами. Твоя недовіра – це зрозуміло, але не зупиняйся на цьому. Це тільки перший крок, бо шлях до довіри Богу починається не з повного відкриття, а з одного простого кроку. Господи, я боюсь, але навчи мене довіряти. Людську недовіру викликає досвід болю, але хіба Бог той, хто тебе зрадив? Хіба Він був тим, хто тебе скривдив? Ні, навпаки, Він той, хто вже довірився тобі першим, Він віддав за тебе свого Сина. Ісус Христос – це доказ того, що Бог ніколи тебе не залишить. Він не чекає, поки ти станеш готовим. Він вже поруч. Його вірність не залежить від твоєї. Це не угода, це любов. Довіра Богові – це процес, і Бог не ламає твого серця, а ніжно його зцілює. І навіть якщо ти довіряєш сьогодні лише на один відсоток, Бог бере цей один відсоток і діє. Він не кличе тебе до сліпого стрибка, Він кличе до стосунків, де ти поступово вчишся вірити знову. А як ви? Чи важко вам довіритися Богові через те, що вас зрадили люди? Напишіть про це в коментарях.